Нас виганяли через двері, а ми залазили у вікно. Історія Івана Марусевича про відновлення після травми хребта, налагодження реабілітаційних послуг в Україні та обстоювання прав людей з інвалідністю. Іван Марусевич народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у селі Теремківці на Хмельниччині. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році отримав травму хребта, що призвело до інвалідності. Роками з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і донині обстоює права людей з інвалідністю на чолі громадської організації інвалідів-спинальників «Відродження». У двотисячному році створив Центр фізичної реабілітації інвалідів-спинальників «Відродження А Р С». Заснував Всеукраїнську громадську організацію Асоціація інвалідів-спинальників України. Нині це громадська організація Національна асоціація спинальників України. У двотисячному – дві тисячі четвертих роках долучився до розробки програми «Безбар'єрність» та «Універсальний дизайн» спільно з Національною асамблеєю людей з інвалідністю України та проведення всеукраїнської соціальної акції «Дивися на мене як на рівного». Посприяв скасуванню тендерної процедури закупівлі крісел колісних. У дві тисячі четвертому – дві тисячі дев'ятому роках Іван Марусевич був депутатом Оболонської районної ради у місті Києві. Нагороджений орденами за заслуги другого і третього ступенів, відзнакою «Знак пошани», пам'ятним знаком за соціальне партнерство дві тисячі п'ятого року. У дві тисячі сімнадцятому році отримав відзнаку «Заслужений працівник соціальної сфери України». Іван Марусевич пробув понад місяць у російській окупації на Київщині навесні дві тисячі двадцять другого року. Якось буде жити. Я приїхав у Київ наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року після закінчення професійно-технічного училища на Хмельниччині. Тоді набирали людей на роботу в міста на різні заводи, об'єкти будівництва. Так я почав працювати на містобудівному підприємстві формувальником залізобетонних конструкцій. Уже за кілька місяців мені запропонували посаду бригадира, але я ним так і не став. Усе змінила поїздка влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року з друзями на річку Десну. Я невдало пірнув у воду і зламав шийний відділ хребта. Був повний параліч. Ні ноги, ні руки, нічого не працювало. Потяглися дні лікування. Згодом я почав трошки рухатися. Майже весь час у лікарні біля мене була мама. З нею ж я повернувся в гуртожиток, де мешкав до травми. Там мені надали окрему кімнату, запропонували навіть роботу – проводити вечори відпочинку для мешканців гуртожитку, які здебільшого працювали на будівельних підприємствах Києва.
Та адаптуватись до життя людини з інвалідністю було дуже важко. Я не розумів, як жити далі. Питань було дуже багато, але на них ніхто не давав відповідей. Лікарі на той час були зовсім мало поінформовані про можливі способи реабілітації. Чув лише «всі так живуть, якось будете жити». За кілька місяців, у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, я вперше приїхав у спеціалізований спинальний санаторій імені академіка Бурденка у Саках, що в Автономній Республіці Крим. Я тоді не міг стояти, ходити, взагалі нічого не міг. До Сімферополя мене супроводжувала мама, а звідти швидкою привезли до санаторію. Санітари занесли на ношах у кімнату, переклали на ліжко. Лежу і думаю, що робити далі? Окрім мене, у кімнаті були ще троє чоловіків. Чомусь у мене тоді склалося враження, що люди з подібними травмами хребта тільки в нашій кімнаті. Коли ж наступного дня мене вивезли на територію санаторію, і я побачив десятки людей на кріслах колісних, то був шокований. А почувши від однієї людини, що та на візку вже двадцять чотири роки, реально злякався. Навіть з'ясував у лікаря, як так сталося, що за двадцять чотири роки не вилікували, не поставили на ноги. Я був переконаний, що повернуся додому абсолютно здоровим. Та вже незабаром усвідомив, такі травми не минають, як, приміром, грип. Потрібно докладати чималих зусиль для відновлення. А згодом я дізнався про активну реабілітацію. За роки відвідувань санаторію для людей з травмами хребта я познайомився з різними людьми з багатьох країн тоді ще Радянського Союзу. Мене вразила одна жінка, Марія Троханович із Ухти, Р Ф, яка привозила на лікування і реабілітацію людей з інвалідністю, при тому сама пересуваючись на кріслі колісному. Я задумався, якщо ця жінка допомагає іншим, то, може, і мені вдасться? Саме завдяки спілкуванню з нею у мене поступово виникла ідея створення громадської організації для допомоги людям з інвалідністю в Києві. Нам треба стіл, два стільці й друкарська машинка. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років я здобув вищу освіту в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Уже був одружений. У нас з дружиною Тетяною підростали двійнята – донька Олена і син Іван. Щоб забезпечувати родину, я займався в Києві фотосправою. Саме частину цього приміщення згодом і оформив у суборенду під громадську організацію інвалідів-спинальників «Відродження».
Але найважливіше було знайти однодумців. Мою ідею щодо створення громадської організації підтримали і люди з інвалідністю, з якими я познайомився в санаторії в Саках, і ті, які жили поряд, у сусідніх будинках у Києві. Із двома хлопцями я зустрівся випадково. Вони сиділи, спілкувалися на кріслах колісних неподалік від смітників між гаражами, ніби ховаючись, мовляв, там люди ходять, нам соромно на колясках виїжджати в місто. Тоді я зрозумів, що далеко не всі можуть нормально позиціонувати себе як людину з інвалідністю. Деяким людям соромно, що на них дивляться і починають про них говорити. Я запропонував цим хлопцям усе-таки пройтися на кріслах колісних містом разом. Так і вчинили. Коли поверталися, я спитав: хтось у вас каменем кинув чи плюнув у ваш бік? Ні. Слово за слово, так і залучив їх до спільної діяльності. Для реєстрації районної громадської організації я подав статут і протокол про проведення загальних зборів до місцевої районної державної адміністрації. А коли отримав посвідчення, звернувся до заступника голови райдержадміністрації. Нам треба стіл, два стільці і друкарська машинка. На що отримав відповідь: я ж вас не просив реєструватись, ви самі захотіли, тепер що хочете, те й робіть. Відтак я почав звертатися до різних підприємств з проханням допомогти. Фактично десять відсотків людей, до яких я звернувся, відгукнулися. Паралельно ми з однодумцями приводили до ладу приміщення, шукали організації, які привозили гуманітарну допомогу з-за кордону. Ми сконтактували з людьми з інвалідністю, які проживали в Києві, і почали надавати їм різну допомогу. Це були і засоби гігієни, до речі, які на той час були справжнім дефіцитом, і одяг, і продукти харчування, що знаходили і брали з гуманітарних місій, тим і ділилися. Вірили, що також ходитимуть. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році до нас приїхав керівник однієї будівельної компанії розпитати про досвід відновлення після травми хребта, тому що його знайома отримала таку травму. А нам якраз вдалося дістати три медичні ліжка. Він їх побачив, почув про нашу роботу і порадив відкрити стаціонар і почати реабілітувати людей. Допоміг зробити ремонт, а за кілька тижнів привіз ту знайому з пошкодженим хребтом на реабілітацію. Я знайшов хорошого реабілітолога, який з нею займався, і вже за певний час вдалося досягти гарних результатів. Це реально надихнуло. Відтоді ми почали збирати кошти й облаштовувати повноцінний міський центр активної реабілітації спинальників «Відродження А Р С дві тисячі». Запрошували до роботи реабілітологів, медичних сестер, лікарів-невропатологів, лікарів-нейрохірургів.
На прийомі в нейрохірурга Ігоря Курильця я побачив, що насправді дуже велика кількість людей з травмою хребта мають потребу в реабілітації після того, як полишають стіни лікарні. І ця цифра не стоїть на місці, а постійно росте. Де Те Пе, невдале пірнання чи падіння. Із досвіду ми переконалися, якщо працювати з людьми в перший тиждень після травм, після оперативного втручання, то результати в рази кращі, ніж коли люди після лікарні лежать удома рік-два, а то й більше, і тільки тоді звертаються до реабілітологів. У другому випадку розвиваються контрактури і відмирають нервові закінчення, трапляються пролежні, запалення сечових шляхів, остеопороз тощо. А коли люди ще пам'ятали свої навички, які мали тиждень тому до травми, і коли бачили, як я ходжу після травми шийного відділу хребта, тоді ходив здебільшого з паличкою, то вірили, що також ходитимуть. За роки діяльності мені вдалося допомогти з реабілітацією після травм хребта сотням людей. Інколи ми допомагали людям, які приходили до нас на реабілітацію, зробити їхнє житло зручнішим. Радили, як переобладнати санвузол, кухню тощо. Через благодійні місії при церквах шукали і передавали функціональні ліжка та інше приладдя. Але була умова: люди, яким ми допомогли, не проходитимуть повз інших людей з інвалідністю, а ділитимуться досвідом, отриманими знаннями. Згодом ми взяли в оренду ще кілька приміщень і створили навчальний центр для людей з інвалідністю. Зокрема, наші підопічні опановували основи бухгалтерського обліку, різні комп'ютерні програми, діловодство. Завдяки цьому вони могли знайти роботу, утримувати себе та сім'ї і загалом краще адаптуватися в суспільстві. Сидіть удома і нікуди не лізьте. Якими здебільшого були уявлення про людей з інвалідністю наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих? Вам платять пенсію? Сидіть удома і нікуди не лізьте. Траплялося, що коли людина хотіла облаштувати пандус на виході з багатоквартирного будинку, то проти було більше мешканців, ніж за. До прикладу, моя знайома в той час самостійно знайшла будівельників, які облаштували у її багатоквартирному будинку зручний пандус. Однак уже за два дні інші мешканці цей пандус зірвали і викинули. Мовляв, а чого це ми повинні по ньому ходити? Ми що, каліки? Ми і по сходах пройдемося. І таких випадків було дуже, дуже багато. Чимало людей з інвалідністю писали, дзвонили, просили допомогти вирішити ту чи ту проблему. Ми виїжджали і не раз чули в спину від здорових. Що, ці каліки будуть нас вчити жити?
Раніше майже всі люди, які користувалися кріслами колісними, сиділи вдома, адже не було ні умов самостійно кудись вийти чи виїхати, ні адекватного сприйняття оточення. Тому я робив усе, щоб це змінити. Щоб голоси людей з травмами хребта чули на рівні держави, у дві тисячі п'ятому році я заснував всеукраїнську громадську організацію Асоціація інвалідів-спинальників України. Просував ідеї безбар'єрності і зміни до норм доступності об'єктів інфраструктури як член містобудівної ради при ка ем де а. Понад десять років добивався відміни тендерної процедури закупівлі крісел колісних, через що люди отримували найдешевші візки невисокої якості. І таки вдалося це змінити. Тепер люди мають змогу обирати і замовляти сучасні якісні крісла колісні, які підходять кожному і по фігурі, і під потреби. Багато років поспіль я долучався до акції за права людей з інвалідністю «Дивись на мене, як на рівного», ініційованої Ярославом Грибальським. Завдяки репортажам з цих акцій на всеукраїнських телеканалах ми масштабно висвітлили проблеми людей з інвалідністю. Показали, наскільки непристосованими для них є навколишнє середовище, будинки, тротуари, дороги. Зараз трошки легше, адже люди з інвалідністю з'явилися на вулицях. Уже мають електровізки, скутери, інші сучасні засоби пересування. Українці мандрують країнами Європи і бачать там людей з інвалідністю на кожному кроці. А років двадцять-тридцять тому в Україні було дуже важко. Несприйняття людей з інвалідністю було всюди. Тому наші зустрічі в САКах на реабілітації, спілкування з однодумцями були справді важливими. До окупації Криму ми їздили туди регулярно, ділились досвідом, враженнями. І це було супер. Я дуже вірю в те, що найближчим часом ми знову туди поїдемо. Достукатися. Хоча зазвичай достукатися до влади дуже важко, нашій команді це вдалося. Як то кажуть, нас виганяли через двері, а ми залазили у вікно. Бачачи, яка кількість людей об'єдналася і бореться за свої права, нам завжди йшли назустріч. Ми від початку запрошували чиновників різного рівня приїхати, подивитися на нашу роботу, поспілкуватися. І коли вони на власні очі бачили, яких результатів вдалося досягти, то, безумовно, намагалися теж підтримати. Ми дуже вдячні їм за це. Так само і з підприємцями. Ми завжди звітували за отримані кошти й показували, чого досягли люди завдяки їх підтримці.
Так важко було шукати ті кошти і достукуватися до тих, від кого ти в майбутньому залежав. Але коли через роки до мене підходили люди, у яких свого часу було обмаль шансів на те, що вони ходитимуть, а завдяки реабілітації в нашому центрі вони фактично повністю відновлювалися, я зрозумів, що все було не дарма. Одного разу на вулиці підбігла до мене дівчина, обійняла, поцілувала в щоку. Ми з дружиною аж отетеріли. За мить я її впізнав. Це ж Наталя. Її привезли до нас на ношах з лікарні. Вона зовсім не могла рухатися. Та завдяки реабілітації і тому, що вона дослухалася наших порад та працювала над собою, нині в неї все добре. До слова, нам часто доводилося сваритися, доводити, фактично змушувати займатися реабілітацією багатьох підопічних. Бо більшість, як і я свого часу, думали, що і так мине. По-різному траплялося. Але завдяки згуртованій командній роботі та за підтримки небайдужих людей вдавалося допомогти багатьом. Зараз реабілітаційний центр призупинив діяльність, та все частіше надходять дзвінки. Давайте спробуємо все відновити. Ми знаємо про результати, які у вас були. Через повномасштабне вторгнення багато воїнів і воїнок травмовані. Так, за потреби вони отримують сучасні, якісні, мобільні крісла колісні, і вони мусять мати максимум якісної продукції, максимум якісних протезів. Але їм також потрібна і якісна реабілітація. Тож я робитиму для них усе, що можу, бо вони цього гідні.